Слово Боже на сьогодні. Євангелія від Марка, дев'ята глава, з тридцять третього по сорок перший вірш. Помолимося. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Євангелія від Марка. І прийшли вони у Капернаум, і як він був у домі, спитав їх: про що ви сперечалися дорогою? Вони ж мовчали, бо сперечалися були дорогою, хто більший. Тоді він, сівши, прикликав дванадцятьох та й каже до них: коли хоче бути, коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Потім узяв дитину, поставив її серед них, обнявши її, каже до них: хто приймає одне з таких дитят моє ім'я, мене приймає, а хто мене приймає, не мене приймає, а того, хто послав мене. Іоанн же сказав до нього: Учителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами. То і ми заборонили йому, не ходи бо з нами. Ісус же мовив: не бороніть йому, немає бо такого, хто робив би чуда моїм ім'ям і не міг би незабаром мене лихословити, бо хто не проти нас, той за нас, хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Сьогодні це Євангеліє від Марка мене вчить бути такою простою дитиною, як Ісус поставив дитину перед учнями. Вона є правдива, вона ідентифікує себе, вона не обманює, не лукавить, а є такою, якою вона є. Тому сьогодні Господь мене закликає бути простою, бути правдивою перед собою, перед Богом. Нехай Господь вас благословить.